У Миколаєві троє хлопців замість того, аби працювати та навчатися, вирішили опанувати кримінальне ремесло. З кінця березня цього року вони скоїли ряд зухвалих злочинів. На їхньому рахунку пограбування, розбої та крадіжки.
Преступления совершались дерзко, с применением балаклав, а также пи- э, похоже, приспособлением, похоже на пистолет Макарова. Значит, э, нападали обычно в вечернее время или ночное. Жертвами ставали женщины, как обычно, у которых, э, получается, преступники отбирали золотые изделия, деньги, мобильные телефоны, сумки.
Їх останньою жертвою стала пенсіонерка, яка чекала маршрутку на зупинці. Зловмисники спочатку пройшли повз жінку, а потім повернулися у балаклавах та зі зброєю.
Она сказала: "Мальчики, не надо", сняла сережки, отдала нам сумку, мы убежали, все.
Наймолодшому нападнику сімнадцять років, поплічники не набагато старші. Одному вісімнадцять, іншому двадцять років. Награбоване продавали, а гроші спускали на власні потреби, купували дорогі речі та жили у готелях. Жертвами зловмисників стали не лише жінки. Хлопці побили свого колишнього однокласника, забрали ключі від його помешкання і винесли звідти все добро.
Взяли все самое ценное, то есть э, фотоаппарат, три, два телефона, э, планшет.
Усі затримані з благополучних сімей, щоправда, тільки наймолодший з зловмисників навчався у одному з місцевих П Т У. Двоє інших ніде не працювали і ніде не навчалися. Затриманим загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Стаття, яку закидають зловмисникам – розбій. Вона є досить популярною в Україні. Тільки за минулий рік за цією статтею було засуджено тисячу вісімсот шістдесят два злочинця. І жодного після подачі апеляції не було виправдано.